А чи боїтеся ви читати товстунів? Якщо ви раптом боїтеся читати товстунів, це товстенькі книжечки, це не найтовща книжка, яка буває, але яка існує в мене, але така у мене зараз є під рукою, через це я на ній буду і показувати. Товстунів боятися не потрібно, бо товстуни — це, як правило, щось дуже епохальне і щось дуже велике. І тому порада номер один. Беремо в руки товстуна. Порада номер два. Читаємо, починаємо читати не дуже спішучи. І я раджу мати вам при собі стікери. Кольорові, прозорі, абсолютно любі. Для чого? Тому що дуже рідко в товстуні у нас там мало героїв. А, як правило, в товстуні їх там багато тих героїв. І поки ти прочитав півкнижки, тут у тебе раз такий з'являється Петро. Ти такий: хто такий Петро? Ага, повертаємося і шукаємо. Петро — це у нас чоловік Марії, тітки Ольги. Ага, добре. Тому я, коли починаю читати книжку, я пишу на стікерах: це Жинь, у мене просто про китайців. Це таке ім'я, це таке ім'я, це таке ім'я. І коли раптом я щось забула, що тут було, хто це, хто ця людина, я така, ага, пролиснула, це брат головної героїні, наприклад. Порада номер три. Любу велику дистанцію ми можемо розділити на маленькі кроки. Ой, в мене все про Каміно виходить. <clears throat> Тому що я завжди рекомендую мати дві закладочки. Для чого? Почав читати собі, я відразу собі відмічаю, де у мене, наприклад, це розділ 1, а це у мене де відразу буде розділ 2. Для чого? По-перше, я бачу, що це не так багато, я прочитати можу швидше, і я така: о, зафінішувала, я молодець, я прочитала один розділ. А ще для чого я це використовую? Я дуже люблю читати, лежачи перед сном. І вже буває так, тобі так цікаво, цікаво, але ти так вже хочеш спати. І тут така дивлюся, о, там мені ще сторіночка залишилася. Вже дочитаю і вже там повністю заспокоєна ляжу собі спати. Все буду знати. Тобто проведу тему до кінця. Оце такі у мене поради.